На кого ти схожа?
На дівчинку.
А на маму більше чи тата?
На маму.
Розкажи, чому?
Тому що у неї теж таке волосся, як у мене. Такого ж, такого ж кольору, як у мене. Так, ем,
Що ще схоже?
як вона, як вона, вона доросла, як вона вже доросла.
А близькі, рідні що кажуть, на кого ти більше схожа?
На тата, тому що у нього теж кучеряві волоси. Він теж схожий чуть-чуть на маму, тому що він теж кольця носить на роботу.
А на кого хотіла б бути схожою?
На тата.
Чому, розкажи?
Тому що він такий же самий, як і я.
А який?
Він любить купатися, як і я. Любить довго купатися, як і я. Любить довго чистити зуби, як і я. Я більше ще схожа на... Я більше схожа на маму.
А що у вас спільного?
Тим, що, що у нас з мамою однакове волосся.
А ще що?
Ще, ще у нас ще у нас однаково, ще у нас однакове волнисте волосся. На свою подружку Ангеліну.
А що у вас спільного?
Е, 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 Я, я ще думаю.
А на кого більше схожа? На маму, на тата, на дідуся, бабусю?
Ну, на бабусю і на е, свою Катю і на е, свого братика.
А у чому схожість? Що у вас спільного?
Я не знаю, що це таке спільне. Я не знаю, що це таке.
Що у вас однакового? Можливо, волосячко таке саме за кольором.
О, ну, у свою, у моєї подружки Ангеліни, ну не в садіку, що, а в Смілі така я рядышком. У неї такі самі волосся, як у мене, і, ну, і ні в кого такі самих уже волосів нема.
Схожа дуже на свого тата.
А що у вас схожого?
У мене дуже схожі рот і пальці, вуха, ніс. Ось це на, на це я на нього схожа.
Що у вас іще спільного?
Більше нічого у нас не спільного з похожому.
Татова доця, та?
Угу.
Я схожа на маму.
Що у вас спільного? Чим ти схожа? Що у вас однакове?
Ну, у нас одинаковий одяг, обличчя у нас одинакове. У нас одинакові бровки. І, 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 і у нас одинаковий э, цвет оч- очей.
А як виростеш, на кого хочеш бути схожою?
На, на, на маму хоче стати.